Зараз я живу в Іспанії, в мене з вікна ось такий вид, але у цієї картинки є і мінус, який зазвичай залишається за кадром, тому я про нього хочу вам розказати. В Україні я заробляла достатньо грошей, щоб жити просто на широку ногу, переміщатися на таксі будь-якого класу, їсти в ресторанах будь-яких, які мені сподобаються, подорожувати по Україні і за кордон і так далі. Тут мені приходиться підвищувати свій прибуток для того, щоб жити комфортно, щоб мені вистачало на нормальну квартиру, на нормальну їжу в супермаркеті, щоб готувати собі нормальні класні страви вдома. І коли ти переїжджаєш в нову країну, і тут дохід твій, який був в Україні класний, тут стає ну не дуже, хоча це нормальні гроші, в мене, чесно, мені стало страшно в якийсь момент за те, а чи зможу я, а чи потягну я. А потім я згадала, що по суті, що ж мені навіть нагадали, я хочу нагадати всім тим, хто зараз намагається пробити якусь стелю свою, вийти на новий рівень і так далі, у вас не виходить, що новий рівень – це завжди віра в те, що все вийде, гіпотези, тестування, аналіз, покращення. Завжди. І це по колу. І це не завершиться ніколи, доки ви хочете зростати. Тому такі справи. Віримо, робимо, аналізуємо, покращуємо. Якщо що, звертаємося до тих людей, які можуть підтримати вас на цьому шляху. Але своя справа – це завжди про ризик, дії і потім вже результат.